Сьогодні в програмі: офіційна Сирія готова передати хімічну зброю під контроль міжнародної спільноти, щоб уникнути удару з боку США. У Вашингтоні готові почекати. Європейські парламентарі виступають проти тиску Росії та захищають країни Східного партнерства. Український політикум намагається завершити підготовку до підписання угоди з Є С. Гість студії – експерт та політик Ярослав Погарський. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Вітаю! У студії для вас працюю я, Тетяна Ворожко. У Конгресі США з'явилася нова резолюція щодо Сирії, в якій сирійському уряду дається сорок п'ять днів на те, щоб передати запаси хімічної зброї під контроль міжнародної спільноти. Лідер демократичної більшості у Сенаті Гаррі Рід заявив, що загроза військової дії мусить підтримуватися навіть тоді, коли з'явилася надія знайти дипломатичне рішення конфлікту. Нагадаємо, що у понеділок державний секретар США Джон Керрі заявив, що Сирія може уникнути військового удару з боку США, якщо віддасть усю хімічну зброю. Росіяни представили цю пропозицію сирійській владі, яка висловила попередню згоду. Президент Обама у понеділок ввечері дав кілька розлогих телевізійних інтерв'ю, в яких завірив, що передача Сирією хімічної зброї може врятувати її від військового удару з боку американців. Більше знає Наталя Леонова.
Chemical weapons in Syria.
В інтерв'ю каналу Пі Бі Ес Обама повідомив, що доручив держсекретарю Джону Керрі обговорити з Росією механізм та умови передачі Сирією хімічної зброї.
Uh, that is gas run into the ground. And if we can exhaust the diplomatic efforts and come up with a formula that gives the international community uh, a verifiable, enforceable mechanism to uh, deal with these chemical weapons in Syria, uh, then I'm all for it.
Якщо ми маємо можливість піти дипломатичним шляхом та опрацюємо кроки, які нададуть міжнародній спільноті дієвий та надійний механізм подолання проблеми хімічної зброї, я тільки за. Але ми повинні спочатку знати усі деталі.
But uh, we're gonna have to see specifics. And
В інтерв'ю іншому американському телеканалу ей бі сі американський президент заявив, що Сирія може уникнути військового удару, якщо віддасть свою хімічну зброю.
absolutely, if in fact that happens.
Неодмінно, якщо вони насправді це зроблять, і це буде досить позитивний розвиток подій.
So I consider this a modestly positive development.
Сирія та Росія не заставили себе довго чекати вже у вівторок. Зранку уряд Сирії прийняв пропозицію Росії спільно опрацювати план передачі Сирією хімічної зброї. Міністр закордонних справ Сергій Лавров у вівторок заявив, що російські посадовці та представники сирійського уряду нині опрацьовують деталі цього плану, і незабаром він буде поданий на розгляд міжнародної спільноти. Пропозицію Росії вже підтримали Іран, Китай та Ліга арабських держав.
Все больше и больше ответственных политических, государственных деятелей разделяют наши оценки о том, что силовой сценарий
Втім, сирійська опозиція виступила категорично проти цієї ініціативи.
Американська політична еліта, яка розуміє усі ризики нового військового конфлікту, підтримує дипломатичний шлях виходу з сирійської кризи. Напередодні колишня державний секретар США Гіларі Клінтон, якій прогнозують номінацію президента на наступних виборах від Демократичної партії, підтримала ініціативу Росії, але за певних умов.
That would be an important step.
Це було б важливим кроком, але ми повинні переконатись, що ця позиція не є черговою спробою затягнути ситуацію. Росія повинна відверто підтримати зусилля міжнародної спільноти та відповідати за свої слова та дії.
Or be held to account.
Свої аргументи на підтримку Обами висловлюють і інші члени адміністрації. Радниця з питань національної безпеки США Сьюзен Райс пояснює план дій у Сирії.
There will be no American boots.
Жоден солдат не ступить на сирійську землю. Крапка. Це навіть не буде операція на зразок Косово чи Лівії. Це не стане початком військових дій.
Для того, щоб пояснити свої плани вже сьогодні ввечері, президент Обама має особисто звернутися до нації в телевізійному зверненні. Йому доведеться використати увесь свій ораторський талант, щоб переконати американців у правильності своїх рішень. Адже опитування громадської думки вказують на те, що більшість американців проти військового удару по Сирії. Немає достатньої підтримки Обама і в Конгресі, але він намагається вийти з цієї ситуації переможцем.
I also want to make the case, though, that it is in our long-term national security interest to make sure that this chemical weapons ban is enforced.
Однак я наполягаю, це в інтересах нашої національної безпеки гарантувати заборону на використання у майбутньому хімічної зброї.
А поки тривають дебати та ведуться дипломатичні ігри, в адміністрації кажуть, що підтримка до можливого військового удару по Сирії триває. Наталія Леонова, Голос Америки.
Про інші новини вівторка, десятого вересня, у короткому огляді новин. Шість політичних партій, я перепрошую, шість політичних партій у Європейському парламенті зареєстрували проект резолюцій проти тиску, який Росія здійснює на країни Східного партнерства. Зокрема, проект Прогресивного альянсу соціалістів та демократів вітає президента Віктора Януковича з підтвердженням європейських прагнень України та закликає Росію утриматися від використання в політичних цілях торгових обмежень стосовно українського імпорту. З російської сторони продовжують надходити попередження про можливі негативні наслідки для економіки України, які та зазнає, якщо піде на підписання угоди про асоціацію з Є С. Цього тижня ми поцікавились вашою думкою. Чи схвалюєте ви зближення України з Є С, навіть якщо це означає погіршення відносин з Росією? Відповісти на це питання ви зможете на нашій веб-сторінці за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. Результати опитування ми оголосимо у неділю у нашій програмі. А зараз ми представимо вам новини дня за вівторок, десятого вересня.
Суд в Гаазі розпочав слухання у справі діючого віце-президента Кенії Вільяма Руто. Його звинувачують у злочинах проти людства, а саме в причетності до організації насилля, яке охопило країну після виборів дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років, та у результаті якого було вбито понад тисячі осіб, а понад півмільйона були змушені залишити свої домівки. У листопаді перед судом в Гаазі має повстати і президент Кенії Угуру Кеньятта. Це вперше, коли суд розглядає справи діючих голів держави. Кенійський парламент оголосив про вихід з-під юрисдикції Міжнародного кримінального суду. На півдні Філіппін під час другого дня протистояння з військовими мусульманські повстанці, за повідомленнями філіппінської влади, захопили у заручники ще двадцять цивільних. На цей час заручниками фронту національного визволення Моро є щонайменше сто сімдесят людей. Напередодні триста бойовиків атакували села на острові Мінданао, вбивши щонайменше чотирьох осіб та поранивши чотирнадцять. Ще півтори тисячі були змушені залишити свої домівки. Президент Беніньо Акіно надіслав представників для переговорів з повстанцями, які вимагають більше автономії для переважно мусульманського півдня країни. За повідомленням державного телебачення Ірану, у результаті зіткнення двох автобусів на дорозі між містом Ком та Тегераном загинуло сорок чотири особи. Ще стільки ж отримали поранення. Іран має одні з найгірших показників дорожньої безпеки у світі. Щоправда, останнім часом стан безпеки на дорогах почав дещо покращуватися. Суд в Індії визнав чотирьох чоловіків винними у груповому зґвалтуванні і вбивстві молодої жінки у столиці Делі. Покарання, до якого засудили чотирьох нападників, оголосять у середу. Їм загрожує смертна кара. Напад стався в автобусі у грудні минулого року. Чоловіки зґвалтували і побили металевим прутом двадцятитрьохрічну студентку, яка померла через два тижні у лікарні. Цей випадок викликав хвилю масових протестів по всій країні. І влада Індії ухвалила нове, жорсткіше законодавство щодо сексуальних злочинів. Високопоставлений американський дипломат заявив у південно-корейському Сеулі, що США не будуть відновлювати багатосторонні переговори з Північною Кореєю. Глин Девіс, спеціальний представник Державного департаменту США у Північній Кореї, сказав, що Пхеньян не продемонстрував готовності зупинити програму з розробки ядерної зброї. Переговори, в яких брали участь шість сторін, були зупинені у дві тисячі восьмому році, коли з них вийшла Північна Корея та провела друге ядерне випробування. Рівно два місяці тому, десятого липня, партія «Вся Україна» ініціювала кампанію «Я за Україну в Європі». Українців заохочуть голосувати в інтернеті та в наметах, аби продемонструвати світу прагнення бути невід'ємною частиною єдиної Європи. Поговорити на тему євроінтеграції ми запросили голову політради партії «Вся Україна» Ярослава Пугальського, який зараз перебуває в Вашингтоні. Ярославе, вітаю.
Добрий день.
І скажи, будь ласка, перше питання в мене буде до вас таке саме, як до наших глядачів.
Чи варто Україні підписувати угоду про асоціацію, зважаючи на тиск Росії? Чи не є ціна завеликою?
Для мене є очевидним, що підписання угоди – це не просто якийсь технічний акт. Україна, по суті, сьогодні знаходиться на роздоріжжі. І від того, чи буде підписано угоду між Україною та Є С, залежить подальший вектор руху України. По суті, це цивілізаційний вибір України. Чи Україна лишається в обіймах так званого руського міру, чи Україна рухається до цивілізованої європейської спільноти і з відповідним залученням європейських інвестицій, світових інвестицій і європейського способу життя. Тому ми сьогодні знаходимося на етапі, де не можна ставити питання лише з точки зору економічного. Це, я ще раз підкреслю, це цивілізаційний вибір. Більше того, після того, як ми підпишемо угоду з Європою, і Росія інакше почне ставитися до нас, оскільки буде зрозуміло, що Україна прийняла важливе рішення. Більше того, я скажу, що за великим рахунком я би прирівняв підписання угоди між Україною та Є С до дев'яносто першого року, до проголошення акту про незалежність, оскільки це дійсно світоглядний вибір.
Угу. Ну так. А скажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ваша кампанія знаходиться?
Сьогодні ми охопили майже всю Західну Україну. Далі ми рухаємося до центральної України і спробуємо охопити обласні центри Східної України. Ми задоволені серпневим етапом нашого збору підписів. Зараз вересень, звичайно, що з'їжджаються студенти, зараз з'їжджається покоління середнього віку, і ми сподіваємося, що вересневий період дасть дуже багато голосів і продемонструє, що українці хочуть рухатись до Європи.
Угу. Угу. Але ж українські закони та Є С не вимагають від України референдуму чи збору підписів. Для чого ви це робите?
Справа в тім, що ми хочемо донести до європейської спільноти, так само до української влади та опозиції, те, що підписання угоди – це не є справа лише політиків.
Угу.
Підписання угоди – це є безпосередній інтерес кожного українця. І від того, наскільки будуть активними українці, залежить і подальша імплементація угоди.
Угу.
Тобто ми вважаємо, що підписання угоди – це лише перший етап, це такий ключовий, ключове рішення України в подальшому векторі розвитку, а далі вже від позиції кожного українця буде залежати імплементація цієї угоди.
А от скажіть, от зараз підтримка Є С в Україні, що показують соціологічне опитування, та України в Є С різко зросла. А президент Янукович заявив, що шлях до Європи є безальтернативним, Верховна Рада голосує євроінтеграційні закони дуже активно, і Є С дуже задоволений, є позитивний відгук, який йде від Є С. От в цих умовах, чи залишається ваша кампанія необхідною?
Зі свого боку, звичайно, ми будемо вносити якісь корективи по ходу кампанії, але з іншого боку, я ще раз підкреслю, що метою кампанії якраз є заохочення українців. Метою кампанії є дати майданчик для кожного українця, будь то в онлайн режимі, будь то прогулюючись центральними площами міста, продемонструвати, засвідчити свою громадянську позицію. Тому кампанія має продовжуватись. Більше того, я би зі свого боку навіть подякував від імені України як Путіну, так і Кирилу Гундяєву за те, що вони виступили найбільшими пропагандистами європейських цінностей в Україні.
У нас буквально залишилася одна хвилина. А от ви самі помітили по вашій кампанії, що змінилося от після останніх подій в Україні?
Змінилося, я, я скажу так, з точки зору українських громадян є позитивні зміни, з точки зору українських політиків є дещо негативні зміни. Поясню, в чому історія. Українські громадяни стали більш активними, українські громадяни побачили, що дійсно є величезна небезпека охоплення України так званим руським міром. Українські громадяни побачили реальні цінності, до яких слід прагнути. В той же час українські політики демонструють чергову свою розпорошеність. У той час, як прокремлівські сили об'єднують свої зусилля і намагаються провести референдум на користь підписання Митного союзу, то українські політики розпочинають кожна зі своєї політичної сили свою проєвропейську кампанію. Ми звернулися до всіх політичних сил, аби об'єднатися і виступити широким фронтом. Проте, на жаль, наші політичні сили вважають, що підписання угоди – це привід для самопіару, але це не є привід для серйозної державницької роботи.
Дуже дякую. Нагадаємо, що гостем студії був голова політради партії «Вся Україна» Ярослав Погарський. Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші сюжети та телепрограми ви можете також в інтернеті за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час-тайм крапка ком. І на сьогодні в мене все. Ви дивилися «Час-тайм». У студії для вас працювала Тетяна Ворожко. Дивіться нас завтра в цей же час. На все добре.